Ми маємо змінювати наш підхід і філософію, і мова не тільки про лікування чи корекцію вже видимих проблем. За допомогою нових передових технологій нам вдалося заглибитись і побачити цю структуру зсередини. Ми можемо отримати багато можливостей для ефективних комбінацій полінуклеотидів. Тож «Реджуран» це прорив в профілактиці процесів старіння шкіри обличчя, шиї та тіла. Які останні дослідження надихнули вас більше за все? По перше, мені б хотілося передати привіт усім моїм українським колегам. Знайте, що ми молимось за вас та молимось за найшвидше наступання миру на вашій землі. Мене надихнуло останні дослідження структури полінуклеотидів. Я щойно цим поділився у своїй доповіді. Дослідження структури молекули полінуклеотидів за допомогою новітнього електронного мікроскопу. До цього часу ми не мали такої інформації на молекулярному рівні. Це були загальні дані, що відображали лише цілісні структури. За допомогою нових передових технологій нам вдалося заглибитись і побачити цю структуру зсередини. Існує певна структура молекули та структура каркасу, яка схожа за формою на шестикутник. Я вважаю це революційним відкриттям, так як з таким типом. Ом, форми та розподілення, ми можемо отримати багато можливостей для ефективних комбінацій полінуклеотидів. Сам по собі цей каркас має фізичні ефекти і надає їх екстрацелюлярному матриксу та впливає на фібробласти і стовбурові клітини. Я вважаю, що це дуже захоплююче дослідження, що має великі перспективи в майбутньому. Ви казали, що реджуран це прорив в регенеративній медицині? Поясніть, чому я вважаю, що регенеративна або профілактична медицина є дуже важливою. Це зміна парадигм. На мою думку, це революція, так як це зміна способу мислення лікаря. Ми маємо змінювати наш підхід і філософію щодо підходу до ведення пацієнта, і мова не тільки про лікування чи корекцію вже видимих проблем, а це ще і про запобігання їх появі. Я вважаю, що реджуран це прорив в профілактиці процесів старіння шкіри обличчя, шиї та тіла. Тож реджуран – це ефективна профілактика. За останні 7-8 років не було зафіксовано жодного випадку судинних ускладнень. Тому це ще і безпечна профілактика, яка безумовно змінює правила гри. Я називаю реджуран революційним засобом. Яка роль жирової сполучної тканини? Цікаве питання. Тож жирова сполучна тканина. Я намагаюся створити таке поняття: це підшкірний шар. В першу чергу це моторика нашого обличчя, шиї та тіла. Підшкірний шар це шар, який має найбільшу товщину. Що ж відбувається, коли ми вводимо туди препарати? Я вважаю, це поки слабка струна, і ми обходимо це питання. На мою думку, ми ще не вдосконалились в цій зоні. Ми акцентуємось на шкірі, зокрема дермі, епідермісі, смаз. Але що ж між ними я подумав, чому ми не говоримо за цей шар? Це те, що ми маємо більше дослідити та вивчити. Коли ми говоримо за цей шар, то маємо на увазі не тільки жирові клітини, але й сполучну тканину, яка оточує ці клітини. Це надає нашому обличчю структурності та форми. Тож ми маємо звернути увагу на два компоненти: це жирові клітини, а також мезенхімальні стовбурові клітини. Преадепоцити це верхній шар жирової сполучної тканини, на який ми можемо вплинути, простимулювати утворення нових адепоцитів та подальшої волюмізації або нових клітин шкіри, так званих дермальних клітин фібробластів. Коли ми вводимо препарат до жирової сполучної тканини, в якій також утворюється колаген, ми можемо стимулювати це і в цьому шарі. Ми можемо вплинути на диференціацію стовбурових клітин, а також укріпити сполучну тканину.